Лікарям нашого відділення надзвичайно важливо вдосконалюватися.
Щоб була найкраща діагностика, для лікарів-УЗД в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі провели навчання на тему обстеження органів та структур тазового дна та ендометріоз і складнощі інтерпретації звукової картинки. Для лікарів організували як теоретичну, так і практичну частини.
На базі консультативного діагностичного відділення завітали представники компанії «Харвін». Дуже нам приємно, що дана компанія завітала іменно до нас, тому що ультразвукове дослідження користується надзвичайно великим попитом населення нашого міста, області, навколишніх регіонів. Лікарям нашого відділення надзвичайно важливо вдосконалюватися, рости, щоб надавати якісні послуги нашим пацієнтам.
Своїми знаннями та досвідом з прикарпатськими медиками ділилися колеги з Києва та Чернівців Алла Лазаревич та Алла Середа.
Сьогодні у нас вже є можливість працювати на обладнанні, в яких є спеціальні пресети, опції, які дозволяють нам обстежувати та оцінювати структури тазового дна. Ця опція дозволяє нам на сьогоднішній день оцінити ризики травматизації структур та органів тазового дна, особливо у жінок з групи ризиків, які мали важкі пологи. І для того, щоб запобігти в наступних пологах повтор рецидив цих травм. Апарати сучасні експертного класу і останнього покоління, вони мають вже такі опції, пресети і режими, які дозволяють це оцінювати. І не просто мануально, тобто вручну оцінювати, а саме завдяки штучному інтелекту. Тут є такі програми, які автоматично вираховують і вимірюють структури тазового дна.
Ендометріоз – це дуже поширене захворювання, стан у жінок, який дуже важко верифікувати, як під час ультразвукового дослідження, так і під час збору анамнестичних даних. Тому я рахую, що цю проблему треба широко розказувати як для лікарів, так і для пацієнтів. Ми знаходимо якісь нові нюанси, ми орієнтуємося в першу чергу на Європу, від них досвіду перебираємо, стараємося застосовувати тут у нас, доводити це до лікарів, так як вони, маючи таку апаратуру, яка на сьогоднішній день нам доступна, можуть легко поставити діагноз неінвазивними методами лапароскопічними, тобто ендометріоз може бути верифікований на У З Д. Тобто раніше, коли був лапароскопія, це як золотий стандарт для верифікації ендометріозу, на сьогоднішній день всі ставки будуть на У З Д.
Лікарі У З Д кажуть, що їм важливо постійно навчатися, адже ультразвукова діагностика є чи не головною при встановленні правильного діагнозу.
Сьогодні проводилась лекція по актуальних питаннях проблем тазового дна у жінок. Дана патологія є дуже актуальною та частою. Жінки часто звертаються в наш заклад з цими скаргами. Так, здебільшого турбують жінок дані скарги в післяпологовому періоді та в період менопаузи.
Ми дуже раді, що наш заклад посприяв проведенню цього заходу, що має дуже важливе значення, та ми будемо застосовувати дані моменти в власній практиці, що буде полегшувати діагностику та профілактику даних захворювань у жінок.
До слова, лише за рік існування консультативно-діагностичного відділення в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі провели п'ятдесят шість тисяч У З Д досліджень. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.